Колись ми були маленькими першачками. А поруч були завжди ви, наші вчителі.
Ви навчили нас шукати відповіді.
Ви показали, як перемагати не тільки в змаганнях, а й у житті.
Ви виховуєте в нас любов до України.
Мрія.
Мудрість.
Добро.
Натхнення.
Це все від вас!
Учителю, ви для нас не просто людина біля дошки, ви – серце школи.
Ви щодня віддаєте нам частинку своєї душі, навіть коли ми цього не помічаємо.
Ваше терпіння та любов – це крила, на яких ми здіймаємось у майбутнє.
У кожному нашому кроці, у кожній перемозі є частинка вашої мудрості.
Той вогник, що запалює іскру пізнання і віру у власні сили.
Дякуємо вам, що навчили нас бачити не тільки букви й цифри, а й добро у світі.
Ваші слова залишаються з нами назавжди, навіть тоді, коли ми ще далеко від школи.
Ми виросли, та завжди залишимося вашими учнями у серці.
Ви – наш другий дім, ви наша друга родина.
Ви ті, хто залишається у пам'яті назавжди.
Іноді ми не завжди вдячні.
Але повірте, ми цінуємо вас щодня. З Днем вчителя, дорогі наші наставники!